Привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі і на новому відео. Сьогодні я буду переробляти свої старі роботи за двадцять перший рік просто поверх друку. От буквально все, що зможу замітити в моменті, те буду виправляти, а на більше і не очікуйте. Відібрав я доволі різні ракурси поворотів голови і одне око. Тож в разі чого результат буде не на лице, то принаймні очевидний. Книжечка слугуватиме для гарної картинки, так би мовити. І аби вам здавалося, що я такий користуюсь референсами різними. Професіонал. Отож, в сторону балачки приступаємо до операційного столу. Зараз у нас лежить око, воно трішечки пласке, погодьтеся. Тому першим ділом потовщимо верхню повіку і надамо їй об'єму. Загалом око непогано зроблено на першу думку, але коли ти не бачиш ситуації загалом, а це приходить лише з досвідом, то важко зрозуміти якісь певні моменти і зразу їх виправити. До речі, напишіть в коментах, чи малювали ви на початку, на початках саме очі, бо, як на мене, це доволі цікава штучка. Наприклад, в одному з останніх скетчбуків я запустив таку рубрику саме для нього, що я малював е, кожне око різними матеріалами, чи то пастель, вугілля, лінер, фломастер, восково-олійний олівець і так далі. Як мені прийшла ідея до цього відео або що я робив останній місяць? З основних новинок це два телеграм-канали, один під назвою «Замальовки», а другий під назвою «Навчи малювати». Дуже провокативною, але якби кожного разу чути на трансляціях «Навчи мене малювати» можна так просто послати, а тепер ну, будемо посилати в цей телеграм-канал. Спершу про концепцію телеграм-каналу «Замальовки». Кожного дня там створюється новий сет референсів, над яким працює певна група адміністраторів. Вони стараються не повторюватися і робити максимально різноманітні та цікаві підбірки. Сьогодні це можуть бути пейзажі, тематичні фотокадри з фільмів, завтра це портрети замальовки в повний ріст, тваринки, скульптури, архітектура і так далі. Чому цей канал взагалі корисний? Як мінімум, тому що я переключився з фокусу малювання двадцять чотири на сім портрети на те, щоб урізноманітнювати свій кожноденний скетчинг. Також ця група максимально комфортна, тут немає ніякого хейту, ніхто вас не засудить за ваш стиль. Стилі, в свою чергу, дуже різні, художники різного рівня. Це не інстаграм, в який ви заходите і там все ідеальненьке таке. Тут люди не так, щоб морочаться над тим, щоб вилизати свою роботу. Її приймають всі такою, яка вона є, максимально живою і яка інтерпретує вас і ваш характер. Говорити, балакати можна довго, а краще перейти та перевірити самому.
Думав спочатку використовувати два маркери, але зелений колір взагалі не видно, того я обійдусь без нього. Щодо побудови, мені часто говорять, що я недостатньо розкреслюю, як я можу бачити пропорції і не збиватися. Немає якогось універсального підходу, який ви можете побачити на якомусь туторіалі в Ютубі. Кожен робить це як завгодно. Хтось розкреслює клітинки, що, як на мене, не підходить, бо мені краще влучно центральну лінію навести, з якою я собі там зрозумію поворот голови, співвідношення лівої та правої частини, відповідно очі, поворот брів, скули і все випливаюче. Ну, знаєте, оце робити креслення величезне, морський бій, мені це навпаки приносить дуже багато страждань. І не тільки тому, що я програвав морський бій раніше, а просто я невезучий. Ну і напишіть, як вам легше стрибати в крайнощі, малювати в клітинку або ж позначати лише центральну лінію та ось очей, чи робити щось середнє. Щодо телеграм-каналу «Навчи малювати». Це здебільшого зроблено, знову ж таки, для зовсім початківців, але і не зовсім. Ну, по-перше, інколи треба поновлювати знання і щось переглядати по другому разу, навіть якщо ви це робили вже давно і вважаєте себе суперкрутим. Там ми збираємо це як такий архів відео українською мовою навчального контенту, якого ніби так і чимало, просто треба було шукати. Ви просто заходите на цей телеграм-канал, бачите навігацію по хештегах і шукаєте, що вам потрібно, наприклад, анатомія людини, пейзаж, перспектива і все, що ми встигаємо накопичувати, додаємо все нові й нові гілки. І, звичайно ж, учасники самі створюють запити на те, що їм потрібно. Ви можете приєднатись навіть з метою поділитися своїми знахідками, можливо, маєте якісь пі ді еф-книги, які ми також приймаємо і час від часу постимо, перекладаючи з російської, якщо це російська мовна література, на жаль, або ж в оригіналі просто фотографії, що також ніби непогано. Так що тепер ви трішки більше знаєте, про що я робив цілий місяць. Ну і з такого безліч трансляцій в Т Т, а також веду чотири скетчбуки одночасно. Ну і можу ще розказати про ідеї до наступних відео. Ви хочете? Та? А, добре. Ну, значить так, якщо це буде три тисячі підписників, то це буде к'ю енд ей, який я планував. Так само в мене було на дві і на одну. Ні, на дві не було. Брешу. Так що це одна ідея, і в разі чого питання буду задавати в себе в телеграмі, скоріш всього. Наступна ідея — це зробити якийсь collaboration з кимось. Обрати якусь цікаву тему і розібрати її. Ну і знову ж таки пропонуйте свої варіанти відповідей, бо всі інші, які я розглядав, це скоріш всього ні, ніж так.
Насправді в процесі я розумію, що це дуже складно переробляти роботи, легше з нуля повністю намалювати паралельно, але треба мати референси. А я референсів не маю, тому я малюю просто з голови те, що, ну, уявлення, яка людина могла б там бути, плюс-мінус зберігаю емоції, принаймні стараюсь. Цей маркер дуже сильно перебивається, того під низ я підклав таку картонку чорну, а вона в свою чергу дуже легко брудниться, от не знаю, чого така властивість цього кольору. Ну і вологі серветки не всемогутні, вони не допомагають відчистити поверхню, і вона залишається брудною після таких маркерів. Я навіть десь бачив рекламу таку про маркера і вологу серветку. Я тебе стираю, але не зовсім. Бо я справді вірив, що вони стирають усе. Ось що стається з людьми, які протягом чотирнадцяти хвилин намагаються записати відео на YouTube, розмовляючи самі з собою. Ой, вже бачу ці коментарі. Цей портрет не те, щоб мені гарно вдався, того я вирішив з другої сторони ще раз навести чорним маркером в надії, що вийде щось краще. Щодо старих фотографій, знаю також, що хтось взагалі боїться їх публікувати, зберігати, тому ховає максимально від всього зовнішнього світу. Я от навпаки старався максимально все це зберігати собі в галерею чи там на хмару десь, і публікувати зараз є що, хоча велика частина також залишилась або десь загублена, або ж злегка понівечена в процесі малювання. Ну, ви зрозумієте, про що я. Я гадаю, що це далеко не останнє відео з перемальованням старих робіт, бо це як-не-як цікаво. Навіть якщо не ось в такому виді, то повноцінки якісь повторити, або зробити якусь деталізовану графічну роботу. Ще з такого цікавого скажу, що готую новий стікер-пак, по якому я думав робити відео, але все ж таки передумав. Ну, окрім того, щоб згадати тут, в такому невеличкому відрізку відео, про те, що це побудовано на локальних жартах, або просто на моїх якихось фразах, які до мене приклеїлися з часом. Виникнення деяких фраз взагалі дуже дивне, наприклад, одна людина приходила на мої трансляції і десь разів десять, можливо навіть більше, питала, який в мене планшет, при тому, що я малював на скетчбуці. Тому наліпка буде з текстом «А який в тебе планшет?». Портрети в профіль – це колись була моя головна біль. Я от завжди не міг уникнути цього скупчення всіх пропорцій в одному місці. Тому зараз спробую просто відтворити це лице, як би воно плюс-мінус мало виглядати. Якщо вам це також важко вдається, то треба спочатку вивчати анатомію черепа, тільки не засмучуйтесь, ну і звичайно обрубовки для кращого розуміння світлотіні.
Ще під час озвучки згадав, що в мене майже закінчився скетчбук один, я його гарно дороблю, оформлю, і можна зняти буде огляд на скетчбук як варіант, взагалі найлегший. Надіюсь, мені відпише сонце в телеграмі, бо я от, ну, мені потрібне сонячне проміння під час огляду від А до Я, ну це треба розуміти. Добре, хоч вода онлайн, бо, ну, я би не пережив. Не пам'ятаю, до речі, чи я спеціально зробив таке підборіддя цьому чувачку, чи таке воно було, я просто гіперболізував його. В будь-якому разі це ще один момент, коли ви можете написати комент: «Вау, який в нього смішний підборідок». А, і до речі, по причині того, що воно настільки скупчено, я вирішив, що виправляти там буде дуже складно, того накинув пару варіантів на чистому аркуші паперу. Бо який сенс все зміщати? А тепер, дорогенькі, буде А С М Р. Розслабляємо руки і вільними рухами намічаємо основні пропорції для подальшої побудови портрету. Аби зберігати концентрацію, деякі рухи мають виконуватися напруженими м'язами, тому треба контролювати своє тіло, адже завдяки такій техніці ми зможемо досягнути найкращої трансформації думок на папері. Не беремо до уваги те, що ковпачок маркера кривий, і те, що в нас виходить якась зовсім фігня. Головне зберігати концентрацію. Кумедне створіння вимальовується, але воно також має право на життя. Я б хотів продовжувати, але не зовсім. Азіати. Так, саме вони були невід'ємною частиною мого творчого шляху на початку. Бо якось я почув таку думку: ти не малюєш азіатів? А зря ти. Марко, не засмучуйся, бувають жарти і погірше. Ну що ж, легенько закріпимо, що у нас сьогодні плюс-мінус вдалося. Як на мене, дуже навіть непогано. Планшет. Я дуже люблю планшети. Зараз будемо малювати на планшеті і показувати все, що у нас вийшло на планшеті. І таймлапсик буде на план- планшеті. Значить, тут я також попробував виправити свою роботу зовсім-зовсім диспропорційно. І ніби як навіть вдалося. Правда, по дорозі втратила волосся. На аркуші хочу підмітити багато є референсів, це класна ідея, коли у вас є планшет, або ж якщо це в традиції, то просто роздруковувати собі базові такі схеми. Хочете краще роздивитись саме це зображення, переходьте в Т Г-канал «Навчи малювати». Ну і процес створення. Накидав референси і почав зразу виправляти. Спочатку просто з допомогою деформування самого аркуша, який я скопіював та кинув прозорість. Потім поверх нього просто проходився червоним, тим же самим красивеньким кольором, який дуже добре видно. Дуже багато часу не зайняло, в принципі, мені подобається, як вийшло.
Наостанок, мої дорогенькі глядачі, будуть спідпейнти і калачі. три, два, один. І, до речі, все, що я зараз буду малювати, це все я малював для замальовок, тому референси буду прикріпляти зверху. Більше місяця мені дається малювати кожного дня, і я поки що тримаюся нормально. В кінці вирішив погратися з поглядом. Мені дуже подобається один пензлик в Procreate, він такий, як е, каліграфічне перо, дуже стабілізоване і ним можна робити типу line art, як то кажуть. Здавалося б, я все так люблю малювати від плями, хаотично, але і таке також полюбляю. Ну а найкраще це взагалі поєднувати і квадратні, і круглі форми, і гострі, і згладжені. Хоча кому як подобається, але для мене особисто це саме так. Тепер настав момент, коли я можу розтягнути останні секунди для того, щоб подякувати усім, хто мене коментує, лайкає, вподобає, поширює. Надіюсь, ви дивитесь мої попередні відео, над ними я також дуже старався. Надіюсь, воно було корисним хоч на граминочку і принесло вам задоволення. Обов'язково не забуваємо донатити на армію. До речі, в мене в Linktree, це таке посилання на всі соцмережі, прикріплена банка на дрони вічні, так сказати, в Стерненка. Підходять будь-які купюри, сто скільки зможе. І двісті скільки зможе. Ну, п'ять, дві гривні взагалі, це буде супер. Слава Зе Ес У та слава Україні!